Доброго дня, друзі! Черкащина готова до прийому і розміщення мешканців Херсонщини, які постраждали від повені, яка настала внаслідок терористичного акту російських терористів. Зранку провів відповідні наради і дав доручення для підготовки місць компактного проживання, де ми можемо розмістити мешканців Херсонщини. Наразі ми маємо понад 3 тисячі таких місць компактного проживання. Окрім всього іншого, дані відповідні доручення органам місцевого самоврядування щодо підготовки гуманітарного вантажу. Це в першу чергу, звичайно, питна вода і продукти харчування. Президент України, уряд нашої держави, органи місцевого самоврядування роблять все для того, щоб надати всіляку можливу допомогу для тих, хто цього потребує. Не дивлячись на те, що російський агресор продовжує знищувати українців, продовжує наносити непоправну шкоду нашим об'єктам критичної інфраструктури, переконаний, що ми вистоїмо, згуртуємо ще більше і обов'язково переможемо. Тож разом до перемоги.